Я україночка мала, Вікусею зовуся. В Конотопі тут живу і дуже цим горжуся. Живу тут 18 років я, і тут живе уся моя рідня. У дитинстві, як усі, гралася я у ляльки. В ВПУ прийшла вступати. І ось тут я невеличка і швидка, швиденька, маю гарне личко, талію тоненьку, вчусь на третьому курсі. О, це вже велика. Мрію про майбутнє, прошу Бога віку. Завжди все я вчу, гризу граніт науки. І до господарства прикладаю руки. Маю 100 захоплень і за все беруся. Поки випишуся, то всього навчуся. В небі сонечко сія, бо прийшла уже весна. Жінки, прийміть оці вітання від юного провідника. Що жінці потрібно для повного щастя, навряд чи мужчинам збагнути це вдасться. Та все, щоб життя здавалося раєм, сьогодні від щирого серця бажаю. Здобутків у праці, погоди ясної, здоров'я міцного, любові палкої, дітей дуже чемних і завжди слухняних, щоб в школі не мали оцінок поганих, свекру щоб жили якомога подалі, а дім обминали всі біди й печалі, і щоб чоловік не храпів цілу нічку, роботу робив, цілував ніжно в щічку, обідів у ліжку і вражень полярних, ну і цих, що звуться нам регулярних. Кохання палючого, як в серіалі, не менше як 5 фільмів на кожнім каналі. Сусідів і знизу, і зверху безшумних, романів курортних і вчинків бездумних, колготок із лайки, не дня без обнови, щоб був у вас спонсор з грішми і впливовий. На книжці побільш грошових заощаджень, для чоловіків дуже довгих відряджень, бо користі в хаті з них й так небагато, то краще їх бачити лише на свята. Відпусток щороку на Чорному морі, тістечок смачненьких, без зайвих калорій, щоб завжди були стрункими, бадьорі, і про целуліт ви не знали ніколи. Аби як модельки ви мали фігури, і вас залюбки малювали з натури. Духів від Діора, вбрання від Версаче, машини іномарок, щоб везли на дачі, коханців жагучих, любові зразкових, щоб був після них завжди настрій святковий. І аби начальство ваш труд цінувало, та вас за турботу не раз відзначало, постійно платили пристойну зарплату, аби вистачало на хліб і на хату. За те, що жаруєте тяжко, мов бджілки, хай вам МТС подарує мобілки. Із євроремонтом квартири придбайте, щоб можна було в них на конях гасати, прикрас, діамантів на 40 каратів, щоб вуха не в'янули ваші від матів.
Ну, мабуть, пора вже підводити риску. І ще зичу я вам нормального тиску, щоб сонечко ясно світило із неба. Ну що ще потрібно для повного щастя? Якщо щось забула, то ви вибачайте і подумки саме до цього додайте.